Всім привіт! Готуємо домашній майонез за 2 хвилини. Все дуже швидко та просто. Цей майонез я використовую для піци, бо тут є сирі яйця, щоб він пройшов термічну обробку. Отже, беремо яйце, додаємо цукор, яблучний оцет, гірчицю та сіль. До смаку можна ще додати перець або приправу, яка вам до вподоби. Та додаємо олію. Далі все просто. Беремо погружний блендер та пробиваємо ним до однорідного густого стану. Ось і все. Домашній майонез готовий. Ну просто смакота. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.